Отже, давайте з вами глянемо кілька карт Таро Ангелів для України на період з 18 до 24 вересня, що готує нам цей тиждень, що підкажуть ангели. До речі, нагадую, наголошую, що прогноз по регіонах є завантажений, а також прогноз розклад на щодень. Тому дивіться, все є у мене на YouTube каналі. Так, перша карта ангелів і вже позитивна. Рицар Пентаклів. Карта вірності, відданості, благородності та доброти. Прийшов час, щоб взятись за діло і добитися своєї цілі. Зберігайте свої обов'язки, дотримуйтесь своїх обов'язків. Ангел-охоронець з вами. Ціль в нас одна – перемога. Тому для наших воїнів, дай Боже, більше можливостей та підсилення ворога здолати. Друга підказка. Теж позитивна. Король жезлів. Мотивація, довершеність, амбіції, харизма. Цього тижня знаємо про зустріч Зеленського та Байдена. Про це теж я робив розклад в одному з ефірів, що завантажу його окремо. Оце мені карта якраз про покровительство. Карта говорить про те, що необхідно дуже зараз гарно зосередитись, прийняти правильні рішення, вибрати правильні тактики, бути проникливим, бути лідером і з правильною підтримкою ще більше отримати перемог. Третя карта для України. Карта якраз вибору, послання Архангела Рафаїла. Цей тиждень буде ще по-особливому під покровительством Архангела Рафаїла. Все ретельно зважуйте, перш ніж приймати рішення. Третя карта. Ще одна чудова карта. Архангел Рагуїл, аркан справедливості. Надзвичайно хороший аркан, віра і рішення. Робіть те, що ви вважаєте правильним. Будьте вірні самому собі. Живемо по законах вищої справедливості. І винних хай буде викрито і покарано, а невинних, відповідно, винагороджено. Наступне послання Староангелів для України. Десь я так думав, що буде цей аркан. Архангел Гавриїл. Аркан повішеного, він закликає подивитися на ту чи іншу ситуацію, яка зараз відбувається з іншої сторони. Подивіться на світ з іншої сторони. Тимчасове, можливо, якби певне бездіяння тільки для того, щоб зробити правильний вибір і отримати результат. Також карта наголошує про загрозу, пов'язану із жертвами. Так що все-таки попередження були в прогнозі по регіонах, тому прислухайтесь до них. І карта також наголошує, будьте самими собою. А ми так і є, і до перемоги ми йдемо. І ще одна підказка. Чудова підказка, Архангел нас Сандалфон, Верховний Жрець, п'ятий аркан, а Сандалфон, він нас з Таро Ангелів, говорить про перемогу і трубить, сурмить і веде нас до перемоги. Карта говорить про духовну організацію. Шукайте помічників, однодумців, наставників. Цей тиждень, до речі, теж був цей аркан в розкладі, коли ми дивилися про зустріч Зеленського та Байдена. Буде цей розклад у мене на Ютубі. От я його ще окремо завантажу, бо він є в одному з прямих ефірів, але буде ще на Ютубі. І цей аркан теж випадав, тому зустріч буде хорошою, сильною, продуктивною, результативною, конструктивною. І не про все нам розкажуть, втім, як часто це буває. Але головне це, що була та допомога, яка нам дасть можливість ще швидше отримати перемогу над ворогом. Бо так воно і буде. Це як аксіома перемога України над тою рашистською нечистю. Ось такий розклад, прогноз для України Таро Ангелів на період з 18 до 24.09. Продовжуємо рух до перемоги.